Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M, і у цій студії традиційно ваші незмінні ведучі Дмитро Галан, Наталя Маглакелідзе та я, Вадим, і наша традиційна рубрика. Вже ми вирішилися з назвою «Про все і ні про що, все інше». І от, власне, сьогодні ми підготували три новини на обговорення. І ці новини стосуються, звісно ж, майбутнього. І чи знали ви, що ще у давні часи, три тисячі, три тисячі п'ятсот років тому, люди могли передбачати майбутнє? І от, власне, новина стосується того, що Єгипет його і передбачив. А, власне, він передбачив мультсеріал «Сімпсони». Археологи знайшли дивовижну гробницю. От зараз детальніше більш і розповім. Один із користувачів Reddit опублікував фотографію гробниці, яку знайшли в Єгипті минулого року. Коментатори одразу ж порівняли зображення з героєм популярного серіалу. На гробниці зображено жінку в зеленому одязі та синьою короною на голові. Користувачі моментально впізнали в ній Мардж Сімпсон. Єгипет передбачив Сімпсонів, каже один із коментаторів. Ця іронія стосується того, що якраз автори серіалу зазвичай пророкують події, які відбуваються через кілька десятків років. І в даному випадку, за словами археологів, ми, час, ми маємо справу з гробницею, якій приблизно від трьох до трьох з половиною тисяч років. До речі, чи ви дивилися цю фотографію? Дмитро, скажи, наші слухачі також, глядачі можуть бачити її.
Так, я думаю, зараз буде можливість її переглянути. Насправді цікавий момент, тому що дійсно Сімпсони зазвичай передбачають все майбутнє, а тут виявляється, що Єгипет був перший, Єгипет передбачив Сімпсонів. Але знаєте, що може бути і навпаки. А може, коли створювали серіал Сімпсони, власне, творці зазирнули в минуле, знайшли десь відгуки в стародавньому Єгипті, і, власне, на основі цього створювали серіал. Можливо, тут не варто шукати такої конспірології?
Так, але дивися, там була інформація про те, що, е, власне, фото е, оцієї гробниці, воно лише декілька років тому появилося, тобто, а Сімпсони е, ще раніше були, ну...
Десятиліття років назад вони починали оці мультсеріали, власне. І реально іронія, тому що Сімпсони завжди передбачали якісь події, які відбудуться, а тут Сімпсонів передбачили, що...
А тут Сімпсонів переба- передбачили. Ну, дивися, можливо, це і співпадіння, можливо, ні, але дійсно цікаво. Ну, до речі, якщо наші глядачі...
Цікаво, знаєте, що цікаво, Наталя? Цікаво те, що е, на Board of Directors е, найтоповіших компаній в світі, ті компанії, які виділяють мільярди доларів е, на е, кандидатів в президенти, е, на Board of Directors тих компаній є, власне, творці серіалу «Сімпсони».
Так.
Тобто е, тут можна подумати про те, що дійсно «Сімпсони» – це не є просто випадковість, це не є щось, що десь якесь таке химерне створіння в індустрії кінематографу. Ні, це є щось, що, можливо, було навіть сплановано. Тобто, знаєш, що хочеться багатим людям? Ну, ми так зараз трішки пофантазуємо. Ну, коли ти маєш гроші, що ти хочеш?
Угу, угу.
Хочеш, хочеш влади. Коли ти маєш владу, ти хочеш, не знаю, можливо, творити майбутнє. І от, якщо навіть так припустити те, що творці «Сімпсонів», ну, тобто вони хочуть, щоб їхній серіал був в деякій мірі реальністю. Вони можуть це собі дозволити, тому що вони мають безмежні ресурси фінансові, вони мають владу, вони присутні, знову ж таки, на Board of Directors багатьох топових провідних фінансових компаній.
Угу.
Двоє з З трьох компаній, на яких присутні представники серіалу «Сімпсонів», вони керують майже дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, здається, якщо не помиляюся, всіх фінансових ресурсів світу. Тобто це...
Цікаво, цікаво. До речі, для мене це прям сьогодні відкриття було.
Та, от одна з, одна з цих компаній — це є BlackRock, хто хоче, може дізнатися більше.
Мгм.
Інша компанія, вже не пригадаю, чесно кажучи. Але е, тут дійсно є правда в цих словах, і випадковість може бути зовсім не випадковою.
Ось звідки черпаються оці всі передбачення, тобто, що буде в майбутньому.
Ви, а ви, а ви, ви думаєте, Трамп просто так став президентом? Ні, це було...
Ну, то треба дивитися нові серії, нові епізоди, які там вже двадцять п'ятий сезон.
Та-та-та, і слідкувати, що там буде, а вдруг там щось і та.
Хто ж там буде сьогодні?
Ну, знаєте, не знаю, чи пам'ятаєте цю серію чи ні, але Сімпсони дійсно передбачали. От наступна новина про те, що майбутнє вже тут, в США відбувся перший в світі концерт робота, і я не пам'ятаю номер серії, але точно пам'ятаю, що Сімпсони про це були знімали, що от роботи mm-hmm.
Мгм.
влаштовують перформанс, влаштовують ось такі от величезні мегаподії. І от, власне, це вже тут, це вже сталося в Сполучених Штатах, можете вірити, можете ні, але це правда. Тисячі глядачів заповнили стадіон, щоб стати свідками цього унікального інноваційного шоу. Робот, оснащений найпередовішими технологіями, вразив публіку не тільки своїми вокальними даними, але й справжнім природнім артисти-, артистизмом. А при виробництві цього робота використовувалися сучасні технології, зокрема нейронні мережі для генерації тексту і музики в реальному часі та чіпи Apple ем три Pro, які забезпечили роботу, е, роботу, змогу генерувати всі звукові доріжки. Про це, е, власне, вже просто на місці, без необхідності у віддалених сер-, серверах. Так, власне, це функціонував робот. Але про робот мені тут ще пригадався ще один серіал Black Mirror, Чорне дзеркало, можливо, ви бачили. П'ятий сезон, здається, третя серія з Мейлі Сайрус. Там теж, власне, був епізод про майбутнє, про те, що роботи влаштовують концерти, про те, що можна інтелектуальну власність копіювати і, власне, інтегрувати це в щ-, в щось штучне, щось, що не має серця, не має душі, не, не є живим.
Мгм.
Але, знову ж таки, бачимо, що «Чорне дзеркало» знімали ще років десять тому назад ту серію, а от зараз це вже, знову ж таки, реальність.
Не знаю, знаєте, нічого дивного, тому що серіал, так само мультсеріал «Футурама», там же вони теж десять років назад почали знімати цей серіал, чи й більше, і там також були і роботи в цих різних епізодах, і вони так само давали концерти, і там взагалі Нью-Йорк, вони побудували місто над Нью-Йорком, і там все літало, тому все можливо. Просто що сумно, що а, китайці запізнилися, тому що ми читали з Наталією минулого, позаминулого тижня новини, що вони там впроваджують якісь там нанотехнології в роботів, що вони замінять людей, а тут вже, дивіться, у США вже робот
Та, про роботів. Мгм. Ну,
Так це ж чудово.
виступив.
знаєте, знаєте, раз у нас вже пішла тема про технології розвиток, то і майбутнє, то ж ні для кого і не буде здивуванням, що ми скоро будемо бачити, як машини літають. І, власне, Ілон Маск оголосив, що новий родстер Tesla вміє літати.
А, отож, він говорив про це в вже в теперішньому часі, а не в майбутньому часі, тобто це вже де зараз вже й існує ця машина, але насправді він не дав жодних пояснень. Проте, раніше Маск е, згадував про нову версію Roadster з технологіями SpaceX, де він тоді говорив, що буде спеціальний пакет опцій, який переведе автомобіль на наступний рівень. Тобто ракетні технології, застосовані в автомобілі, відкривають революційні можливості. І тут я собі згадую, до речі, фільм, ми тут вже по мультфільмам і по фільмах проходимося. «П'ятий елемент», власне, де там машини літали, і це було в межах норми.
Друзі, пригадайте всі п'ятий елемент, ми буквально на дванадцять секунд мусимо перерватися, тому що шоста година на годиннику.
This is Access Radio Chicago, twelve forty A M, W S B C, Chicago.
Ну, от, власне,
Отож, п'ятий елемент, що там було в п'ятому елементі?
«П'ятий елемент», ну що, там машини літали. Я вже не буду згадувати весь сюжет фільму, тобто це не про машини точно літаючі було, але тим не менш, тобто ти тоді дивився і такий: вау, круто, боже, це машини літають.
На, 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 назад у майбутнє. Теж про це знімали, але знаєте, от, от, от з цим в мене є, до, до цього в мене є питання, тому що це із величезним запізненням вже відбувається, те, що машини літають. Ми очікували, напевно, десь, що машини будуть літати у, не знаю, у двохтисячних, тому що ще у вісімдесятих роках знімали фільми, що вони полетять, от-от, скоро, незабаром будемо мати це.
Угу. Але е, дивися, тут варто згадувати в тих фільмах, який позначався рік. Наприклад, там знімають фільм про якісь там оці літаючі машини, і там зазвичай, що події відбуваються в такому-то році. Оце потрібно згадувати, тому що мені здається, що я пам'ятаю якийсь фільм, де було там, наприклад, дві тисячі, там якийсь там тридцятий рік, і ти такий думаєш: боже, тридцятий рік, типу, то це що взагалі буде відбуватися?
Це вже, вже скоро.
Так, так, тому хто знає.
Про Маска теж, про Маска теж ще добавлю, не можна вірити цьому чоловіку до кінця, тому що він багато що обіцяє. І знову ж таки про цей Tesla Roadster. А він ще говорив, здається, в шістнадцятому році, що от вже він буде е, скоро в продакшн, зможете його придбати. Зараз вже у нас і двадцять четвертий рік, слава Богу, на календарі, і ще цього Roadster немає. А тобто він якби є, але він ще до кінця не готовий. Так само, як Cybertruck, пам'ятаємо, говорили, що Cybertruck буде доступний в двадцятому році, а він був доступний аж в двадцять другому. Тобто є запізнення Маска два-три роки, він стабільно запізнюється.
Угу.
Коли ті машини полетять, ну не знаю, якщо він говорить, що вже, вже є ті варіанти, які літають, чудово, але мені здається, там нуль, нулів треба було додати.
Але ще дуже цікаво, знаєш, е, не всі зможуть, е, мені здається, придбати цю машину. Якщо навіть і зможуть, то її повноцінно не зможуть використовувати, тому що якщо машина буде літати, значить ти маєш мати якусь, не знаю, ліцензію пілота, як мінімум.
ліцензію пілота, літака.
Тобто, то, ну,
Ну і плюс не пристосоване ще місто до літання, і так само в даунтауні представляю, як це літати, це
та ні, зовсім, абсолютно.
Ну, це, це популізм.
обліту, облітати всі ці.
Тобто, ви уявляєте, окей, ну, тобто, а, нехай, нехай є технології, нехай машина дійсно літає, як ви кажете, ну, але це має бути все регульовано. Ну, тобто, от з одного, з одного боку ти маєш вміти це робити, ти маєш здавати на права по, на цю категорію, я не знаю, як вона буде називатися, <laughs> але це має бути все регульовано.
Абсолютно точно.
Поліція має тоді бути теж в повітрі присутня, тому що як ж, ти не мож, не можеш там ганяти двісті-триста кілометрів. Тобто, ну, це взагалі дуже така сира історія. Насправді, якщо ми про концерти з роботами можемо говорити і вже запевн-, запевнювати, що от вже можна, вже можна піти, можливо, скоро в Чикаго буде цей робот виступати, ну, то з літаючими машинами, я думаю, дійсно, як ти кажеш, Наталя, десь тридцятий рік, не раніше.
В реальному часі, що так воно дійсно є.
Е, не варто.
Не дай Боже, аби то ще й був тридцятий рік насправді. Ну, але тим не менш, друзі, дивіться, машину він створив, навіть якщо це буде якийсь один єдиний екземпляр у світі, і він ще на мет-, на етапі розробки, але тим не менш, е, світ рухається до того. Якщо ми вже дійсно бачимо роботи, які проводять концерти, не знаю, там, а, ще якісь різні, е, теми роботів і нанотехнологій, тому, в принципі, і це цілком можливо, просто зазвичай це є питання часу.
Ну, якщо Вадим не має що додати, тоді на цій ноті, друзі, ми йдемо на музичну паузу, після чого буде блок наш новин, все найактуальніше за минулу добу, а далі, а далі чудове інтерв'ю, яке Вадим провів з перспективним співаком під іменем Мазепа, тому обов'язково дочекайтеся.
Radio U A Chicago.